Трамп хоче вивести американські війська з Німеччини. Американський президент планує перемістити звідти близько тридцяти п'яти тисяч американських солдатів. Він уже хотів це зробити ще під час своєї першої каденції. Тоді американський президент планував повернути додому майже дванадцять тисяч американських солдатів. Але на той момент рішення скасував його наступник Джо Байден. Дональд Трамп неодноразово критикував союзників по НАТО за недостатні витрати на оборону. Саме це, на його думку, є причиною передислокації американських військових до тієї країни Альянсу, яка більше витрачається на оборону. І такою країною, як повідомляють співбесідники видання The Telegraph, може стати Угорщина, де прем'єр-міністром є близький союзник Трампа Віктор Орбан і за співпадінням друг Путіна. Читайте докладніше на сайті SLAWA TV. І наступна новина про Еммануеля Макрона. Він набрав у рейтингах французів за збільшення витрат на оборону. двадцять дев'ять відсотків французів вважають Еммануеля Макрона хорошим президентом. Про це свідчить останнє опитування компанії Audax та Bexdan Consulting. Хоча цей показник все ще залишається низьким, такого рівня підтримки Макрон не мав із минулого року. Також більше шістдесяти семи відсотків французів підтримують ідею збільшення витрат на оборону, а п'ятдесят вісім відсотків за посилення військової допомоги Україні. Разом з тим, аж шістдесят п'ять відсотків респондентів не проти, аби французькі військові поїхали в Україну для забезпечення дотримання потенційного мирного договору. Чи хочуть французи, аби їхня армія брала участь у бойових діях в Україні? Читайте на сайті SLAWA TV. Зріс рейтинг і у прем'єра Великої Британії Кіра Стармера. Це сталося після того, як Дональд Трамп відмовився від політичної та військової підтримки України. Дані останніх соцопитувань показали, що підтримка прем'єра серед земляків зросла на десять відсотків буквально за місяць. А оцінка здатності Стармера захищати інтереси Британії аж на п'ятнадцять відсотків. Зазвичай ефективнішими у питанні безпеки країни були консерватори, але зараз ситуація змінилася. Лейбористська партія Кіра Стармера отримала більше довіри в плані зовнішньої політики і оборони. Щодо того, як завершити війну в Україні, найбільше опитаних якраз довіряють у цьому питанні уряду Британії. Трохи менше Євросоюзу, а замкнули рейтинг США та Росія. А от кому, на думку британців, принесла б більше користі мирна угода за посередництвом Америки, читайте на сайті SLAWA TV. І на завершення. Поляки підтримують Україну, але хочуть більше вдячності. Такі висновки можна зробити з нового опитування. Поляки, так само як і французи, британці та меншою мірою німці, продовжують підтримувати Україну, незважаючи на позицію США. Однак у Польщі водночас зростають очікування щодо українців, інформує польське агентство преси. Поляки очікують більшої вдячності від України за надану допомогу. Аж шістдесят два відсотки респондентів вважають її рівень неналежним. Однак сорок п'ять відсотків польських громадян погоджуються, що припинення підтримки України послабить позиції їхньої країни у світі. Детальніше про це читайте на сайті SLAWA TV. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.